Перш ніж стріляти, інструкції треба знати, які набої обирати, а яких краще не чіпати. Кодекс стрільця тобі допоможе, невігластво переможе. Я завжди буду поводитися зброєю, як зарядженою. Я ніколи не торкнусь пальцем спускового гачка, доки зброя не буде спрямована на мішень. Я ніколи не направлю зброю туди, куди не збираюсь стріляти. Перед тим, як стрілятиму, я завжди знатиму, що попереду та позаду мішені. Пістолет, карабін, дробовик, кожна зброя має свій хист і свій зиск, тому поводься з нею обережно. Виконуй всі правила беззастережно. Пістолет, карабін, дробовик, кожна зброя має свій хист і свій зиск, тому поводься з нею обережно. Виконуй всі правила беззастережно.